Пане Юрій, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Дякую вам за запрошення.
Ну, давайте спочатку, як ви думаєте, для чого Росія влаштовує теракти біля приміщень або в приміщеннях Т Ц К? Яка мета?
Мета одна мета, ну, декілька е, переслідують. Е, ну, головна – це е, зірвати проведення мобілізації на території України. Це перша, друга, е, дестабілізувати психологічний стан особового складу територіальних центрів, центрів комплектування. От дві мети. Ну, перша – це головна, друга така на другому місці знаходиться. Це головна мета е, Російської Федерації, а конкретно Головного розвідувального управління та Ф С Б Російської Федерації.
А як ви бачите, станом на зараз вони досягають поставлених завдань?
Ну, я вважаю, що особовий склад територіальних центрів комплектування виконують ті завдання, які їм ставляться вищестоящими штабами. Але хочу зазначити, що крім проведення мобілізації, дуже багато інших завдань стоять перед територіальними центрами комплектування. Це і відбір на військову службу за контрактом, яка становлює на сьогодні більше десяти відсотків від загальної кількості призваних до лав Збройних сил України. Наступна мета – то це соціальне супроводження військовослужбовців, які звільнилися, особливо родин військовослужбовців, які загинули. Ну і інші задачі дуже серйозні, які стоять перед територіальними центрами комплектування.
А якщо говорити про спецслужби Росії, от вони, вчиняючи такі теракти, вербуючи українців, досягають станом на зараз, як ви бачите, своїх цілей?
Ні, вони свої цілі не досягають. Я можу привести приклад дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років, ну, близько шести терактів були скоєні відносно тоді ще районних і обласного Харківського військових комісаріатів, але мети вони не досягли. Ми проводили тоді мобілізацію, ну і проводили далі, і проводили дуже якісно. Вважаю, що я, моя особиста думка, що своєї мети вони не досягли.
А скажіть, от якщо ми згадуємо про випадок у Рівному, коли стався вибух біля Т Ц К, і те, що зараз сьогодні відбулося в Кам'янець-Подільському на Хмельниччині, здається, що росіяни застосовують одинаковий сценарій теракту. Вони вербують недалекоглядних людей, назвемо їх так, яких потім підривають дистанційно в будівлі Т Ц К.
В обох випадках завербовані не вижили, але якщо, поясніть, бо я чомусь думаю, якщо пристрій підривають дистанційно, значить хтось має слідкувати, що ця особа зайшла в приміщення, тобто доставила вибухівку, значить збоку десь має бути, якщо не е, коригувальник, так е, хто, як ФСБшник, напевно, чи я помиляюся?
Ні, ну ви правильно кажете, що ну, куратори навіть не повідомляють завербованих осіб, громадянами їх не хочу називати, от, не повідомляють, що будуть, будуть здійснені вибухи дистанційно. Безумовно, в даному випадку або в даних випадках працює не одна людина, а працює декілька. І ну, сценарій це саморобний або не саморобний вибуховий пристрій, який м, приводить в дію телефонний дзвінок, ну, з іншої особи.
Тобто е, десь приблизно так, е, недалекоглядна особа е, стає на співпрацю з Ф С Б, там умовно, так? Каже, орієнтовно о дванадцятій тридцять два телефонуйте, я готовий прийняти мученицьку смерть за велику Росію.
Так.
Я, я просто не розумію, що, в, що має бути в голові цієї людини, щоб піти на спецслужбу з ворогом, на, на, на роботу з ворогом. От я, якщо можете, поясніть, так, і, і як це відбувається.
Ну, дивіться, людина, яку завербували, вона навіть не знає, що буде здійснений вибух пристрою, який знаходиться з ним. Сказали підійти, покласти і тихенько вийти ілі з території Т Ц К, ілі з будівлі Т Ц К. Тому я ж кажу, що е, куратори навіть не повідомляють тих осіб, які завербували, що буде здійснено вибух. От до цього ж які були випадки? Поклали, ушли, здійснили м, теракт. Так? А от останні випадки показують, що це, ну, повірте, проросійські настроєні особи, які перебувають на території України, вони не є камікадзе, вони не готові йти на смерть заради того, щоб підірвати Т Ц К, щоб постраждали цивільні особи або військові, вони на це не готові. Це ж яка категорія? Дивіться, перше, це наркомани, п'яниці, безробітні, молодь. Але от останні дві категорії – це проросійські настрої. Заради тих же п'ятисот гривень, ну, можливо, чуть більше, да, вони здійснюють ці теракти. Тому на смерть вони не можуть йти.
А,
Вони вважають, що їм заплатять за цей теракт і, і все.
а як ви вважаєте, а чому Росія зараз змінила тактику? Ну, давайте чесно, давай, все-таки Служба безпеки України працює, так? Цих
Так,
поганих громадян, давайте скажу так, знаходять. А зараз так виходить, що Росія, Росія прибирає як і виконавців, так і свідків.
безумовно. От дивіться, ну я вважаю, що таким чином вони, е, ну, буде проблематично знайти таких неблагонадійних наших громадян, тому що вони бачать, перше, перший випадок, ну не перший, а останній випадок, да, взірвали того, якого, кого завербували, інший випадок взірвали. Безумовно, час Ф С Б ГРУ буде нам намного складніше знайти цю категорію неблагонадійних громадян наших.
А для чого вони тоді це робили? Для чого вони тоді їх підривали? Ну, вони що, хотіли, щоб на кураторів ніхто не вийшов? Чи як?
Ну, тут треба, я ж не знаю, які, яка в них мета. Мета б зрозуміла, яка, чому такий метод е, здійснення терактів вони зараз використовують, я не розумію. Можливо, я чогось не знаю. Можливо, ліквідація свідків, можливо, і так.
Ну, е, Суспільне пише про те, що у територіальних центрах комплектування Львівської області посилили заходи безпеки. Наразі про те, які додаткові заходи безпеки е, не розповсюджують інформацію, е, ну, з очевидних причин. Е, я підозрюю, що заходи безпеки посилені по всіх територіальних центрах комплектування нашої країни. Е, тож, скажіть, ми можемо захистити наших військових, які зараз в тилу, від от таких терактів, як ви бачите?
Так, дійсно, особовий склад територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки зробили висновки і зараз проводять комплекс заходів по безпеці не тільки військовослужбовців, але і службовців, які працюють в територіальних центрах комплектування, і їх військовозобов'язаних, які за різними обставинами прибувають до територіальних центрів комплектування. Безпека є, і я вважаю, що ну, я спілкуюсь е, зі своїми в минулому підлеглими по Харківській області, безпека забезпечена. Я вважаю, що і в інших областях така ж ситуація.
Ви знаєте, ми коли цього тижня в нашому прямому ефірі обговорювали вбивство працівника Т Ц К з військовослужбовцем Антоном Петрівським, він сказав про те, що насправді Військо... Працівники Т Ц К, вони ж теж у складі сухопутних військ України, вони мають зброю. І якщо не буде у відповідь, то такі речі будуть продовжуватися. І коли е, у двадцять другому році, ми пам'ятаємо, здається, це було Закарпаття, коли прийшли працівники територіального центру комплектування проводити заходи з оповіщення та мобілізації населення, їм перша охорона чинила силовий спротив, тоді це їм зійшло з рук і пішло як сніговою лавиною. Як ви вважаєте, працівник Т Ц К, я маю на увазі сніговою лавиною, про те, що потім, пам'ятаєте, і жінки відбивали чоловіків, і напади, і наїзди на працівників Т Ц К автомобільним транспортом. Як ви вважаєте, зараз працівники Т Ц К можуть застосовувати зброю, якщо проти них будуть вчинятися насильницькі дії?
Безумовно, військовослужбовці територіальних центрів комплектування мають штатну зброю, а випадок в Полтавській області показав, що, на жаль, військовослужбовець не був готовий застосувати штатну зброю. Тому я вважаю, що військовослужбовці територіальних центрів комплектування повинні застосовувати штатну зброю відповідно статути, статутів Збройних сил України. Там все прописано, в яких випадках, випадках як вони застосовують зброю. Безумовно, безумовно, вони повинні це робити.
А ваш, якщо можна, такий прогноз, ваша думка, чи будуть зараз збільшення кількості нападів на працівників Т Ц К і безпосередньо на самі а, об'єкти, де знаходяться територіальні центри комплектування?
Я впевнений, що правоохоронні органи, Служба безпеки України, військова контррозвідка дуже серйозно працює в цьому напрямку. Так, вони, я не буду казати, які заходи і вони зараз приймають. Друге, посилена пильність, безпека і охорона безпосередньо особового складу територіальних центрів комплектування і об'єктів територіальних центрів комплектування. Тому, якщо такі випадки будуть, ну, я буду, вважаю, що заздалегідь, заздалегідь вони будуть припинені, так? Тому що, ну, здійснюється ряд заходів, не буду казати, які, щоб уникнути, уникнути цих випадків. Але вважаю, що і ГРУ, і Ф С Б вони запланували ще, ще декілька таких терористичних актів.
Якщо говорити про минулий рік, то тоді був такий від Російських спецслужб в Україні, які діяли, масово такий був, знаєте, я не хочу це назвати флешмоб, але така акція, коли вони за гроші шукали людей, які будуть підпалювати автомобілі військовослужбовців. Зараз вони перейшли на територіальні центри комплектування, більш так взялися, щоб їх знешкоджувати і там робити терористичні акти. Яка наступна може бути ціль, як ви бачите?
Ну, я хочу сказати, не тільки територіальний центр комплектування, тут треба зазначені, правильно ви сказали, і військові автомобілі, автомобілі волонтерів, і колії залізничних української залізниці, колії.
Так.
Да. Так, потім підстанції, електропідстанції планували. Да? Просто заздалегідь Служба безпеки України е, значить, ці, ці категорії виявляє і обезврежує, ну, і притягає до кримінальної відповідальності. Це один з напрямків дестабілізації не тільки проведення мобілізації в Україні, а і в загальному, ну, будемо сказати, становище в Україні. Тобто громадяни, які бачать, що в тилу здійснюються терористичні акти, вони, ну, дестабілізується ситуація, у них виникає деякий страх, побоювання щодо приходу до територіальних центрів комплектування. Туди ж приходять не тільки для призову по мобілізації, а оформлення документів для надання відсрочок, проходження тимчасово обмеженої за станом здоров'я громадянами військово-лікарських комісій, ну і так далі.
Пане Юрію, я вам дякую, що знайшли час та можливість доєднатися до нашого ефіру, поговорити на вкрай складну і неприємну тему. Насправді неприємно, тому що Російська Федерація руками українців робить ці теракти проти наших військовослужбовців. Очевидно, що е- це треба інформаційно вирішувати, і спецслужби мають за цим слідкувати. І в мене є ще звернення е- до батьків, особливо, тому що діти попадають, зараз підлітки активно попадають на оцей е- російський гачок, на гачок вербування. Е- Будь ласка, поговоріть зі своїми дітьми. Е- Зазвичай це відбувається, коли підліток е- або там студентського віку шукає легкого заробітку в соціальних мережах, телеграм-каналах. Поговоріть про це з дітьми, поясніть їм, які це може бути наслідки, тому що в них тоді виходить два варіанти. Або вони загинуть, їх підірвуть самі ж російські спецслужби, або вони сядять за грати. Тому що спецслужба України знаходять таких виконавців цих російських замовлень. Поговоріть зі своїми дітьми, проконтролюйте своїх дітей, тому що це дуже важливо для нашої спільної безпеки. Якщо маєте що додати, вам слово, пане Юрій.
Я повністю згоден з вашими словами останніми і звертаюся теж до батьків: або смерть, або термін ув'язнення, ну, максимальний практично.
Юрій Калгушкін, голова громадської організації «Захисники свободи України», викладач Харківського національного університету внутрішніх справ, начальник Харківського обласного територіального центру комплектування у дві тисячі шістнадцятому — двадцять першому роках, був з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, я вам дякую за ваш час та ваш аналіз. До зустрічі.
Дякую, дякую.